Volar, caer al fondo del dolor.
Це не пояснюється, це має бути десь в тебе тут в душі, ти просто віддаєш.
Это, наверное, самая большая награда. Вместе с аплодисментами заслужить в ком-то родить самое светлое. Это слезы. Это очень дорогого стоит.
Я плачу.
Ну, було дуже сильно зворушливо. Для мене це є просто дуже велика подяка.
Михайло Мирка, тебе обрала Україна.
Ух, як назвали моє ім'я, то я такий, <laughs> як знаєте, як десь на хмарі десь проснувся такий чикс. Я хочу дуже сильно всім подякувати за те, що не пошкодували смски, ті пісні. Принесли якісь дівчата, до речі, якийсь плакат такий. Написано було «Міша, ти найкращий». Фотографії понаклеїли. Дуже приємно, дякую тим виробникам. <laughs> Дякую, Мір.
Дякую.
Дали тобі шанс, ти маєш йти вперед, продати, робити все для того, щоб повірили в тебе, іди.
Это был такой рывок, это был такой прыжок, знаете, просто как бы как олимпийский, что люди вот так прямо вы заставили их чувствовать, плакать. Надо закрепить.
Ні, ну це не моя пісня, однозначно.
При таком таланте, при таком пении сужаются, естественно, выбор,
Вона дуже популярна і дуже тяжка, бо багато переспівали. Ти маєш її заспівати якось по-своєму.
где это будет. Это надо, значит, чтобы все сошлось, и время, место, где это будет, где это прозвучит не на частной вечеринке, а на всю страну, на всю Украину. Но я надеюсь, что у него это получится. Спасибо.
Дякую. Фінал мені потрібен настільки, що просто... У мене є дуже велика мрія це шоу виграти. Дуже велика мрія. Я буду все для того робити.
Минає день, минає ніч, хвилини котяться, мов хвилі голубі. Не в тому річ, не в тому річ, що я сказав люблю лише тобі одній. Не втім печаль, не втім печаль, що цілий всесвіт був тоді в твоїх очах, безмежний всесвіт був тоді в твоїх очах. Але не втім моя печаль.
Біда не в тім, що свище вітер лютий, що січень на вікні малює мертві квіти. Біда не в тім, що ти мене не любиш, біда, що я тебе не можу розлюбити. Минає день, минає ніч, не зупинити нам з тобою часу плин. Не в тому річ, не в тому річ, що після зустрічі розлука б'є у дзвін. Не втім печаль, не втім печаль, що наче постріл пролунало це прощай, як зради постріл пролунало це прощай, але не всім моя печаль. Біда не в тім, що свище вітер лютий, що січень на вікні малює мертві квіти. Біда не в тім, що ти мене не любиш, біда, що я тебе не можу розлюбити. Біда не в тім, що свище вітер лютий, що січень на вікні малює мертві квіти. Біда не в тім, що ти мене не любиш, біда, що я тебе не можу розлюбити. Біда не в тім, що свище вітер лютий, що січень на вікні малює мертві квіти. Біда не в тім, що ти мене не любиш, біда, що я тебе не можу розлюбити. Біда, що я тебе не можу розлюбити. Дякую.
Михайло Мирка! Михайло Мирка! Ти знаєш, не тільки жінки страждають, це було елегантне страждання у виконанні Михайла Мирки. Дякуємо. Неперевершено. Бачиш, Сереж, які у Тамари вихованці. М?
На самом деле, прекрасное выступление. Я поздравляю с таким замечательным открытием сегодняшнего шоу, полуфинала.
Действительно, восьмерка сильнейших, и нам остается, на самом деле, просто получать удовольствие вместе со всей страной от того, какие вы талантливые. Здорово, очень красиво, невероятно свободно. Я тебя поздравляю с таким хорошим, прекрасным выступлением.
Дякую, Сереженька. Святослав, а як можеш ти оцінити це елегантне страждання?
Хто я такий, щоб оцінювати страждання, Оля? Я ж не інквізиція.
І все ж таки.
І все ж таки, мені здається, що це було дуже чуттєве виконання і дуже таке чесне і щире. Мені часто не вистачало емоцій в Михайла в виступі, і завжди було багато голосу. Сьогодні було не так багато голосу, зато багато емоцій.
Дякую.
Дякую. Ані.
Ну, взагалом мені дуже сподобався виступ. Трошечки хотілося почути таких розпівних нот, тому що більш розвитку, тому що в тебе воно є, і це твій такий, ну, така карта твоя, яку ти можеш постійно собі тільки на плюс використовувати, тому що сьогодні це фінал і це твоя окраса. Трошечки хотілося б більше, щоб ти розкрився. Чогось мені, власне, не вистачило, щоб ти розкрив свій голос. Але загалом дуже чудово і, можливо, саме в суперфіналі ти це зробиш теж.
Дякую.
Дякуємо за таку віру у нашого Михайла. Тамаро, чи помітили ви недоліки в цьому виступі?
Замечательно. Просто нет слов, Миша. Это потрясающе и по эмоциям, и по голосу. И вот можно 8 последних тактов спеть?
Біда не в тім, що свище вітер лютий, що січень на вікні малює мертві квіти.
Медленно.
Біда не в тім, що ти мене не любиш. Біда, що я тебе не можу розлюбити.
Спасибо большое.
Ох, дякую, Міша, мені пощастило найбільше.
Так вот надо было так оставить. Надо было так оставить. Так красиво, однокапельно. Он намного больше, мне кажется, бы
Да и так
Мы
раскрыл.
хорошо, и так.
хотели еще бы...
По-любому хорошо. Прекрасно.
Ми почули два
И с музыкой, без.
Да, медленно даже.
варіанти і під акомпанементом, а також акапельно. Дякую, Міші.
Дякую вам, дякую країні.